Та наш університет – це місце, де ти знайдеш себе. Тут народжуються ідеї, які змінюють світ.
Ми пропонуємо сучасні освітні програми та якісні послуги від психології до I T та логістики.
Інновації – це інвестиція в майбутнє. У нас ти можеш стати автором змін.
Міжнародна і проектна діяльність, студентська мобільність, яка дозволяє отримати новий європейський досвід, співпраця з багатьма університетами світу та інтернаціоналізація – це Університет Григорія Сковороди в Переяславі.
Вступна кампанія триває. Консультуємо, підтримуємо, чекаємо саме на тебе.
Уявляй, генеруй, створюй, перевершуй. Університет Григорія Сковороди в Переяславі.
Libertas per sapientam.